Можемо писати? Нічого не вмикати, добре? Ми сьогодні пишемо з Сонею другий епізод, проба номер 2. <laughs> Ми сьогодні знаходимося в нашому магазині на вулиці Велика Васильківська, 14. Тільки що ввімкнулася тривога, але ми з Сонею все одно відзнімемо все. Сьогодні 8 місяців, як триває війна, і за цей час нам вдалося повернути до роботи зі 170 співробітників 150. Ми відкрили всі магазини, які працювали до війни, тобто це 3 магазини, 2 в Києві і 1 в Одесі. У нас повноцінно працює онлайн-команда. Власне, з неї і розпочалася робота компанії після того, як почалася війна. І більше того, у нас додався ще один, навіть ще два напрямки в роботі. Це напрямок оптових продажів. Він був в компанії, але ми його активно не розвивали. Наразі він активно розвивається. І останнє – це ми готуємося до першої міжнародної комунікаційної кампанії. Десь на п'ятий день війни моя мама побачила запити в Фейсбуці про те, що люди шукають, запитують, де можна придбати берці. На той момент ми жодного відношення до виготовлення берець не мали, але вона дуже швидко організувала ком'юніті із декількох фабрик в Житомирі, у Львові, у Луцьку, виробників комплектуючих. Ми всі об'єдналися і почали виготовляти берці. Тобто у когось була модель, у когось були комплектуючі. Ми віддали ті комплектуючі, які були закуплені на новий сезон під сумки, під взуття. Ну, тобто там йшло все: шкіра, багато внутрішніх матеріалів. І, власне, так, з п'ятого дня війни фактично ми не зупинялися і запустилися в тому числі. А потім цей добровільний рух переріс уже в таку повноцінну благодійну кампанію. Ми оголосили про збір коштів. Ми були вражені, тому що за 48 годин ми зібрали більше ніж 1 мільйон гривень. Це вияв величезної довіри наших клієнтів до нас. І за весь час разом з партнерами, які долучилися до цієї ініціативи, ми відправили близько 2000 пар берець по всій Україні.
Львівська фабрика «Львівпласт», це Луцька фабрика «Ікос», Житомирська фабрика «Алтея», Ваня Когут, я не пам'ятаю назву компанії, бренда, але Ваніна фабрика теж знаходиться в Житомирі. І ще люди, у яких просто були комплектуючі, тобто це магазини, які продають комплектуючі. Ігор Ступак, якщо я не помиляюся, теж давав шкіру. Ну, тобто це люди, які реально, от просто мама подзвонила, і вони: да, ми готові, у мене є те, у мене є те. А ми шили заготовки, Діма затягував у себе на фабриці, Ваня у себе на фабриці, Львівпласт відправив нам там перші 500 пар підошви. Тобто це був такий союз українських виробників взуття. Клієнти сьогодні приходять за красою. У нас ще з травня місяця це така унікальна історія, коли під час війни бум на весільне взуття. В цьому році за 5 місяців було в 5 чи в 10 разів більше одружень, ніж в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. І ми це побачили у себе в магазинах. Я навіть сама, це був початок травня, приходить дівчинка з мамою, міряють взуття. А я так дивлюся, не можу повірити. Правда? Ну, каміння, підбори, бежевий сатин. Запитую, а вона каже, а у нас в суботу весілля. Ну і це було так дуже життєстверджуюче, я би сказала. Наша весільна колаборація, яку ми почали готувати рік назад, це був жовтень чи листопад минулого року. Міланова, всесвітньо відомий український весільний бренд суконь. І вона повинна була виходити в квітні місяці, але у зв'язку з подіями ми випустили, але ми не зупинились. Насправді ми випустили її в серпні і, як не дивно, попали в тренд одружень. І вона одразу стала популярною в продажах. Тут є ось така незвична деталь, ювелірна робота, майстри, які на фабриці працюють, це все вручну викладається рант з камінням, дуже красиво виглядає на ніжках. Ось тут така ж аналогічна деталь використана, ну, тобто такий signature moment, я б сказала. Ми всі жертви війни, ми всі учасники війни, ми всі постраждали, але при цьому, коли ти приймаєш цей факт війни, то ти в тому числі дозволяєш собі продовжувати жити. Ну, тобто ти визнаєш, що ну, це сталося з тобою, тобто ти не толеруєш вже війну, і приймаєш цей факт, і просто продовжуєш жити. І як не дивно, ці моменти життя не на передовій, вони дуже надихають хлопців, які на передовій. Ну, принаймні, це я зараз кажу, окей, про свого друга. Тобто він, коли чує, що він запитує, ну що, а він наш юрист був в компанії.
Як справи? Ну ви хоч якось справляєтесь? Кажу: "Вань, та слухай, я там та-та-та-та-та-та-та-та". Він каже: "Це так надихає, я тоді розумію, за що ми тут стоїмо". Прокинувся вранці, вже натхненний. Прокинувся вранці без сирен і можеш дітей відвести в школу і в садочок, уже натхненний. Ну, для натхнення наразі мені особисто потрібно дуже мало. Просто почати день без тривоги і без сирени. Уже натхнення є. Уже ти можеш творити, уже ти можеш працювати. Суперсила українців полягає в... Зараз спробую сформулювати так дуже чітко. Ability – це можливість, так? Зараз скажу повним реченням, щоб можна було записати. Суперсила українців полягає в максимізації чесності і щирості. Це новий тип відносин, який зараз формується у нашому суспільстві. Маски, вони недоречні, їх всі скинули. <laughs> І та спільнота, яка зараз формується всередині країни, в різних містах, містечках, селах, це ну, нове ДНК нації, мені здається. Ну, тобто там от саме чесність і щирість, ну, на мій погляд. Просто війна, вона прибрала всі фактори, і от з цією чесністю і щирістю, мені здається, коли нічого зайвого немає, ти настільки швидко можеш рухатися вперед, можливо, це і стане однією із суперсил нас як нації.